У ніч на суботу, 22 червня, російські війська завдали ракетного удару по середмістю Івано-Франківська. На щастя, люди не постраждали, проте завдано матеріальних збитків. Після відбою повітряної тривоги комунальники одразу взялися до роботи. А вже у понеділок на місці запрацював мобільний реєстратор, що збирає заяви мешканців на компенсацію за пошкодження майна.
Ми зробили ті оперативні роботи, які треба було, тобто забити вікна, десь плівкою зробити, дах тут був пробитий, теж ми його відремонтували. А зараз ми почали приймати заяву на компенсацію від мешканців, а також паралельно актуємо і будемо робити ті роботи, які стосуються конструктивних елементів. Ну, вікна в під'їздах, ремонт, те, що стосується, ну, конструктиву самого будинку. Люди мають можливість тут прийти, саме в дворі Берегової 32, написати заяву, щоб не ходити там по ЦНАПах міста Івано-Франківська і тут оформити цю допомогу.
Щоб оцінити масштаб руйнувань, працює комісія, що приходить до оселі, складає акти. Уже на основі актів та обстежень постраждалі франківці отримують грошову компенсацію з міського бюджету.
Відповідно до рішення комісії з питань надзвичайних ситуацій і також відповідно до доручення міського голови, сьогодні за адресою Берегова, 32 у місті Івано-Франківську працює мобільний ЦНАП. Тобто у нас ми розгорнули роботу центру надання адміністративних послуг за цією адресою. Працюють два працівника з всіма необхідними технічними ресурсами для того, щоб обслуговувати громадян. Основні моменти, над чим ми працюємо зараз, це є перше, це є оформлення заяви для того, щоб комісія провела обстеження і склала акт пошкоджень і руйнувань. Друге, це оформлення пакету документів для оформлення допомоги з міського бюджету, тобто перелік документів простий, це є заява, документ на власність, паспорт, ідентифікаційний код, рахунок IBAN для призначення допомоги і також той же самий акт, який ми потім долучимо в процесі опрацювання документів.
Як стверджує директор ЦНАПу Богдан Питель, звернутися за такою допомогою можуть власники, співвласники житла або квартиронаймачі. Мобільний пункт працюватиме, допоки буде потреба.
Ми бачимо, що за цією адресою проживає велика кількість осіб похилого віку. У нас вже є декілька заявок мобільного адміністратора піднятися безпосередньо в житло, тому що люди не здатні самостійно пересуватися. Але також нагадую, що працюють всі територіальні підрозділи ЦНАПу, головний офіс ЦНАПу, де можна протягом тижня подавати заявки.
Під час обстеження вдалося поспілкуватися із постраждалими.
Моя не дуже сильна, бо моя туди одне вікно тільки виходить, і воно розбилось повністю, вилетіло. Там такий осколок залетів в хату, шафу пробив, і стіну пробив. І оці стіни поперечні, як вони називаються, стіна ж хилитається, тріщини пішли. Перший же день тут дуже багато було інформації, дуже було багато людей, і комунальників, і Ну, всякі держслужбовці, поліції. І, ну, на рахунок інформації ми дуже, і дуже від Марцинківа, дуже інформовані всі були.
В першу чергу від Марцинківа, бо він вийшов телефон.
Квартира ні, мінімальна, у нас тільки вирвало з завісів вікно, але пошкоджений автомобіль. Попередньо нам прорахували вартість заміни ремонту по автомобілю в районі 10 тисяч. Мені більше не треба, мені треба тільки вартість того, що буде. Не потрібно <laughs> ніяких додаткових. Замінити і забути.
Мобільний адміністратор працюватиме у понеділок та вівторок. Також заяви можна подавати і в ЦНАП.